Сина і Святого Духа. Бувають такі хвилини, коли у Бога треба попросити духовної міцності, мужності, волі. Тобто духу треба попросити. Ми молимось саме для того, щоб подбати кожному і всім разом про наш духовний стан. Бо людина хворіє тому, що занепала духом. Людина терпить поразку, тому що вона занепала духом. Людина не може домогтися нічого, тому що вона занепала духом. Нам треба не занепадати духом. Просити у Бога сили, волі, мужності, відваги, всього того, що потрібно для того, щоб нам, як кожному, як особистості, здійснити своє призначення. Християнство дивиться з великою увагою до кожної особистості, на кожну особистість. І вимагає від нас любові і достоїнства, свободи і достоїнства, мужності і достоїнства, волі і достоїнства, сили духу і достоїнства. І недаремно ми з вами підкреслюємо це останнє слово достоїнство, тому що все, що ми робимо, ми робимо для того, щоб кожен з нас і всі ми разом достойно жили, достойно виконували своє призначення у світі, достойно доводили справу, за яку взялися, до кінця. Будемо молитися. Дай нам, Боже, всього того, що нам необхідно, без чого ми не зможемо здійснити те, що є наш обов'язок, наша відповідальність.